Привіт односельчанам! У цьому відео на вас чекає розповідь, яку точку можна відвідати, не виїжджаючи з Бюнде. Чому я показую мапу, коли це само Бюнде? Тому що мені мій навігатор проклав маршрут так, що я не зміг доїхати і запаркуватися поруч з цим місцем. Тепер дивіться, зараз поясню. Оця вулиця, вона йде з району Хуненброк, де багато з вас мешкають. Оце магазин Едека. Оце перехрестя Херфордерштрасе Брюненалеє. От з цієї точки я покажу, як нам їхати, щоб дістатися якомога ближче, і потім вже пройдемо пішки. Ось з Брюненалеє я вертаю ліворуч на Мінденерштрасе. Якщо ви їдете з Хуненброка, ви будете вертати праворуч. Наш орієнтир Мінденерштрасе, і на ньому перший же світлофор вертаємо праворуч. Тут, дивіться, на асфальті намальовано 30. Це обмеження 30 км на годину. Але на додаток до нього тут збудовані лежачі поліцейські. Їх формат, я б сказав так, XXL. Тому швидкості не додавайте. Отут вертаємо ліворуч, тут сама дорога йде праворуч. І вже пильнуйте. От дивіться, тут знак. За цим знаком такий парканчик, і біля нього на парковочку акуратно стаємо. Далі йдемо пішки. Ось інформаційні кластери. Дуже інтересні. І ми опиняємося у місцевості Der Doberg. І виявляється, що та місцевість, вона внесена до загальнонімецького реєстру національних геотопів. Це місцевості, котрі багаті на родовища, на поклади залишків древніх тварин, там, птиць і таке інше. Тобто, позаминулого сторіччя у цій місцевості розпочали добивати якусь речовину для добрив, для сільського господарства. І в процесі видобутку почали знаходити окаменелості, залишки. І вони виставлені, наприклад, там є вказаний кістяк ламантіна, череп зубатого кита, мушлі спіральні, мушлі створкові, вони експонуються у музеї Бюнде, також є рештки, котрі експонуються в Берліні і таке інше. Тобто ця місцевість дуже багата на залишки древніх часів. Вказаний період 30 мільйонів років тому. Хто цікавиться, може перекласти за допомогою або перекладача, або якщо він знає мову, ту інформацію.
Ми поки що йдемо. Річ в тім, що ми не знали, що така знаменита точка і така вона є у нас в Бюнде. Вчора, в суботу, ми їздили на Утрехт. Сьогодні мали прямувати на Гаагу. Але та поїздка за деяких обставин була скасована, як то кажуть, за сімейних обставин. І ми, трохи посидівши вдома, все ж після обід пішли до лісу на краткий такий пікнічок, на каву. Ліс класний. Отут ми йдемо по склону. Іти легко, можна з дітьми йти. Потужний гул бджоли. Мабуть, там є дикі родини бджол. Ми хотіли посидіти в тіньку, то ми зайшли в ліс. Ну, в лісі дуже мальовничо, затишно. Хоча поруч знаходиться траса автобан А30, його майже не чутно. Співають пташки, дуже чисте повітря і нема людей. Ми пройшли трохи далі. Ну, ліс як ліс, але не жарко, тому що у нас, наприклад, на районі, ну, було так трохи спекотно. І собі роздивлялися навкруги. Нам трапилися такі дивовижні, дуже великі равлики. Тут дерева, в основному, то стара вішня і бук. Багато дерев, повалених буревієм. Я не знаю, які там вітра, але, мабуть, так потужно воно дмухає, що валить дерева. І бувають дуже великі дерева. От дивіться, які равлики там є. Зараз я покажу долоню, який він порівняно з долонею. Отакий равлик. Їх там є. І ще нижче помічаю іншого. В нього панцир трохи темнішого кольору. Я не знаю, ну вони схожі, може, то і різні види. От дивіться, такий равлик, дуже великий. І їх там є, тобто ходити треба акуратно, щоб не начавити. Ну, жалко. Отакий дивний стовбур з такими наростами, не знаю, що воно таке, ну дивно виглядає. От. І оце таке, як скамейка така висока, там поле, щоб спостерігати, ну не знаю, не ходили. От знову равлик трапився. Це живий. Я переконався, що він живий, і так дуже акуратно поклав його на місце. На деревах, котрі пошкоджені, багато таких грибів. Вони дуже великі, такі дивно виглядають, і то не поодинокий випадок.
Ну, буревій тут потужний був. Отак от розламати дерево, це я не розумію, така, ну, дуже має бути велика сила. А оці два велетні таких, два буки, їм вже, мабуть, нічого такого, як вітер, не страшно, вони кремезні. Це, здається, береза поламана. І її так щільно обліпили гриби. Пташка така дивна теж, вона співала, потім він почав там смикати гілочки. І я не знаю, може, вони зараз гніздуються чи роблять щось таке. Ну, цікаво, цікаво спостерігати. Але основна така думка: є місце, гарне місце у самому Бюнде, де ви можете поїхати, відпочити. Це справжній ліс, затишний, красивий, з дітьми можна. І, як каже нам інформаційний кластер, приблизно 30 мільйонів років тому тут було море. І ще й досі тут знаходять мушлі, кістки стародавніх істот. Знову мушлі. Ну таке, кому буде цікаво, ті почитають. А оце ми пройшли трохи вперед, по ходу як автівкою приїхали. І тут отаке, пасуться вівці. Є одна малеча, воно ягня бігає, бачите? Таке кумедне. Усім гарного перегляду, всім гарного настрою, до нових зустрічей.